Ну що ж, ми розпочинаємо сьогоднішній наш ефір, який називається Jackpot Farmasi, а це означає, що ми розказуємо про те, як робити покупки вигідно. І сьогодні я дуже компактно, швидко продам вигоду набору, який я для вас підготувала, для усіх наших консультантів, так, для діючих консультантів, які саме на сьогодні можуть скористатися цією пропозицією. А я пропоную наші покупки складати ось у такий пакетик. І скільки всього ми туди помістимо, ми з вами побачимо в кінці, так? І розпочну я з того, що я представлюсь. Звуть мене Юлія Гонодва, я регіональний менеджер областей Західного регіону, Хмельницька, Львівська, Тернопільська, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька. Вітаю вас! Сподіваюсь, усі вже мене знають. І так, ну що ж, розпочнемо. Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, яку ж вигідну покупку можна зробити на сьогоднішній день. І хто ще не скористався нашими пропозиціями березневого каталогу, саме сьогодні поспішайте, обов'язково оберіть всі ті товари, які я сьогодні запрезентую. Я, забігаючи наперед, скажу, що розкажу я вам про один набір, який ми вам підготували, так? Але ви отримаєте у своїх робочих чатах і приклади ще двох інших з прописаною вигодою. Тому обов'язково зверніть на це увагу. Ну, сонечко світить яскраво, гарно, настрій прекрасний, а це означає, що кожна жінка хоче дбати про свій зовнішній вигляд. А це, в першу чергу, наша здорова шкіра. І перше, на що я хочу звернути увагу, це, звичайно, наша серія Age Reversist. Зараз вона представлена за дуже хорошою ціною, і в набір, який я вам сьогодні презентую, я пропоную включити два таких, як мінімум, два таких товари, які дуже і дуже корисні для нашої шкіри, адже саме ця серія містить морські водорості, які сприяють виробленню колагену, а ми знаємо, що колаген – це дуже важливий компонент для нашої шкіри. Також тут є морський планктон, який запобігає шкідливому впливу ультрафіолету на нашу шкіру. І, звичайно, комплекс вітаміну С, який є антиоксидантом і висвітлює нашу шкіру. Тому саме такий зволожуючий крем є незамінним помічником у догляді за нашою шкірою. До нього я пропоную додати також нашу сироватку, так? Я в кінці розкажу, як саме вигідно отримати цю сироватку. І ось такий набір сироватка підсилює дію крему і сама по собі також має дуже сильну дію. Вона при нанесенні двічі на день вже за тиждень ви помітите неабиякі зміни, так? Розгладжені зморшки мімічні і сяючий вигляд вашої шкіри. Тому перших два товари, які я пропоную додати до нашого До нашої покупки, так, це, звичайно, крем і сироватка. Ну що ж, кладемо у наш пакет. Їдемо далі. Який же ж наш вигляд без яскравих губ, яскравих очей? І саме за допомогою наших олівчиків та помади я пропоную підкреслити, так, наші губи. Олівчик, контур обведений, він додає впевненості, що нікуди наша помада не втече. А помада наша, яка представлена у 6 кольорах, і зараз, зверніть увагу, за дуже вигідною ціною, має чудову кремову текстуру, містить вітамін Е, олію соняшникову і масло манго. Тому вона не лише надає кольору вашим губам, але й дуже і дуже бережно їх доглядає. Обов'язково зверніть на них увагу і підкресліть свою посмішку білосніжну, так, таким чудовим олівцем і помадою. Прикрасили ми свої губки і тепер подумаємо про погляд. А погляд можна підкреслити за допомогою нашого фавориту. Більшість людей знає нашу туш, так? Хто ще не знає, обов'язково з нею познайомтесь. Це наш бестселер, я би сказала, туш Zen. Насправді дуже і дуже якісна туш сама по собі при нанесенні розділяє всі вії. Я сподіваюся, ви бачите, яка тут хороша, красива щіточка, так, силіконова, додає вигину, подовжує і об'єм додає. Скажіть, будь ласка, чи є тут прихильники нашої туші Zen? Хто вже нею користується? Хто любить нашу туш? Так, прихильники туші Zen. Чи є у нас такі? Так, є. Якщо такі є, мене вже це тішить, це означає, що ви точно зможете порекомендувати своїм клієнтам. Так, обожнюю її, дякую. Прекрасна наша туш, великий об'єм, а це означає, що її вам надовго вистачить. І до посмішки, яку ми підкреслили вже помадою, ми додаємо чудовий наш виразний погляд, забезпечує нам його наша туш Zen. І так, додаємо до нашої покупки. А хто уважний, чи рахували ви вже, скільки в нашій корзині вже є товарів? Ми додали два креми, сироватку і крем від серії Age Reversist, олівчик, помаду і тепер туди ми додали нашу туш Zen. Загалом уже 5. Дбаючи про вигляд свого волосся, кожен з нас задумається, 5, правильно, дякую. Кожен з нас задумається, як це зробити так, аби волосся виглядало гарно, доглянуто і щоб це обов'язково було нешкідливо. А скажіть, будь ласка, які серії по догляду за волоссям від Фармасі ви полюбляєте? Які обираєте для себе?
Моя улюблена туш Зен. З самого початку, як почала займатися фармасі, користуюсь нею і замовляють у мене клієнти. Дякую вам, Оксана. Дуже гарний відгук. Я впевнена, що задоволені і ви, і ваші клієнти. Дякую вам за відповідь. А скажіть, будь ласка, а якою серією по догляду за волосся користуєтесь ви і ваші клієнти? Яка найбільше у вас продається? Інтенсив, так. Так, хто ще яку полюбляє серію? Шампунь з чесниковим екстрактом. Дякую, Тамара. Так, хто ще що для себе обирає? Бо, в принципі, для кожного нашого найвибагливішого клієнта точно в нашому каталозі є чесникова з кератином. Дякую вам за відповіді. Кератин і чесник. Дякую. Два фаворити. Але я сьогодні хочу звернути вашу увагу ще й на таку чудову серію від доктора Туни, безсульфатну серія Reviving. Якщо ви ще не спробували цей шампунь, то поспішіть обов'язково це зробити. Адже це відновлююча серія. По-перше, вона має розкішний, неймовірний запах, просто обожнюю цей запах, не містить сульфатів і парабенів. А це означає, що волосся залишається живим і здоровим. Крім того, вона дбає про волосину, яка схильна до ламкості, сухості і до випадіння. Тому, якщо серед ваших клієнтів, чи, можливо, ви самі стикаєтесь з такою проблемою, як сухість, ламкість волосся і випадіння, обов'язково зверніть увагу на цю серію, тим більше, що зараз вона представлена в каталозі за вигідною ціною. І, звичайно, я пропоную додати цей чудовий набір маскою для волосся, яка теж дбайливо відноситься до вашого волосся і залишає неймовірний ефект. Волосся буде блискучим, еластичним і допоможе відростити довжину, хто до цього прагне. Скажіть, будь ласка, чи є вже такі, хто спробував цю серію? Можливо, до нас приєднався хтось такий, хто готовий поділитися відгуком по серії нашій Reviving. Доброго дня! Ще до нас приєднуються люди, вітаються, всім доброго дня. Ми зараз говоримо про покупки, вигідні покупки, які пропоную зробити вже зараз у діючому каталозі, адже маємо ще чимало часу. Кератинову серію Ботанік Чесникова допомогла проти випадіння волосся. Дякую вам за відгук, Оксана. Дуже-дуже хороший, корисний відгук.
Ну, поки що ми не знайшли тих, хто полюбляє серію Reviving так, як я. Тому моя вам рекомендація – обов'язково спробуйте, і ви не зможете від неї відмовитись. Тим паче, що зараз вона представлена за дуже гарною ціною. Галина Петрів спробувала. І як ваші враження, як вам ефект? Так, а поки ви пишете свої коментарі, я додаю до нашої корзинки, хто був уважний, до 5 ще 2 товари. А це означає, що тут у нас уже 7. Яку вигоду ви отримаєте від цієї покупки, ми, звичайно, проговоримо чуть пізніше. І я переходжу до фаворитів, весняних фаворитів наших покупок. Будь-де завжди ми думаємо про те, що скоро свята і що треба робити вдома. Звичайно, займатися підготовкою оселі до святкування. Всі ми, господині, думаємо про те, що нам треба що робити. Не знаю, як ви, а першим ділом всі в моєму оточенні дбають про те, що вікна мають бути чисті. Прибирати. Дякую, Оксана. Так. І хочу звернути вашу увагу на неймовірний засіб від нашої серії Smart Life. Отак він приходить в нас з дифузором окремо, так, для скляних поверхонь і не тільки. Я особисто використовую його і для миття кахелю, тому що він справляється з легкими. Ми знаємо, що коли ми готуємо господинки, в нас може бути такі легкі цятки на самій плитці, яка є біля варочної поверхні. Так от цей засіб справляється з ними просто прекрасно. Крім того, зараз у сучасна техніка має, як правило, завжди глянцеві поверхні. Всі ці поверхні також можна відчистити за допомогою цього засобу. Так, дуже добре вікна блищать. Дякую вам за відгук. Насправді використовую я його і у автомобілі, так, коли треба помити скло і щоб не залишалося розводів, бо хто водій, знаєте, коли їде зустрічна машина, засвічує, зразу все видно і дуже заважає при водінні. Тому незамінний помічник як вдома, так і біля вашого автомобіля, тому що насправді вистачає його надовго. Тут його 500 мл, але за рахунок нашого розпилювача він дуже економно наноситься і за рахунок консистенції дуже ефективно справляється з брудом. Тому обов'язково зверніть на нього увагу. Незамінний помічник у весняних клопотах наших передсвяткових. Добре чистить вікна і дзеркала. Дякую вам.
Прибирати з чудовою серією Smart Life. Полюбляєте, мабуть, прибирати з чудовою серією Smart Life. Підтримую вас. Я теж дуже полюбляю нашу серію Smart Life, тому що насправді вона справляється з будь-яким видом забруднення, так, і ми додаємо до нашого пакета, в який ми збираємо наші покупки, вже який восьмий товар. А далі переходимо до того, що будемо чистити все решту в хаті. Як думаєте, що нам ще треба відчистити? Та всі, звичайно, поверхні. Абсолютно всі. І у ванні, <clears throat> і на кухні, так? Тому що сонечко, коли світить, дуже гарно нам підсвічує всі наші якісь такі, скажімо так, те, що ми не догледіли раніше. І в цьому нам допомагає, маленьку підказочку вам дам, також продукт серії Smart Life. А ну скажіть мені, що ще використовуєте для миття поверхонь з серії Smart Life? Підказочку вам дала. Що саме ще ми можемо використати з серії Smart Life для того, щоб почистити гарно наші поверхні? Ану, господинки, діліться. Розкажіть нам, чим користуєтеся. Вікна ми вже помили, а тепер будемо очищати наші поверхні. І, звичайно, в цьому нам допоможе антижир. Так, супер. А крім антижиру, так, чистячий порошок. Дякую вам. Це насправді мій такий фаворит. Скажу вам відверто, я не відразу звернула на нього увагу, так? Чомусь мені здавалося, що це порошок, до якого ми всі звикли раніше, і я дуже переживала за всі свої поверхні, особливо за варочну поверхню, так, електричну таку, яка на ній все абсолютно видно, вона чорного кольору. І повірте мені, яке було моє здивування, коли я, використовуючи цей порошок, побачила просто миттєвий ефект. Хто вже ним користувався, ви, мабуть, помітили, що в ньому є частиночки такого блакитного кольору, які розчиняються і, власне, підсилюють дію самого порошку. Ним можна відчистити абсолютно все. Я навіть спробувала відчистити підошву білу, яка висока, так, білого взуття. Просто ідеально. Це ну, така паличка-виручалочка, якщо ви ще не спробували дію цього чудо-засобу, поспішайте, бо саме він допоможе вам легко, а основне з задоволенням, навести неймовірний шик і блиск у вашій оселі. Я дякую вам, що ділитеся відгуками. Дуже люблю цей чистячий і для посуду, і для ванни, і для будь-чого. Так, абсолютно з вами тут погоджуюсь, тому що він є нешкідливий, він не містить хлору, він не містить алергенів, тобто люди, які схильні до алергії, ви можете спокійно, абсолютно його використовувати. Також в присутності дітей його можна використовувати, тому що він не має різкого запаху, він не викликає абсолютно ніяких алергічних реакцій. Він має навіть індикатор нанесення, індикатор пошкодження, тобто він не пошкодить жодну вашу поверхню. І всі ваші шкляні поверхні, які є у вашому домі і потребують таких ледь зусиль, скажімо так, для чищення, оце просто must have. От як кажуть зараз, must have. Справді універсальний засіб. Зверніть, будь ласка, на нього увагу і обов'язково добавте свою корзинку покупок. А також розкажіть про це своїм консультантам, якщо вони ще цього не знають. Чудовий засіб і дешевий. Так, я би сказала, бюджетний. Так? Насправді якість перевершує ціну, і це однозначно. Тут сумнівів і спорів жодних не може бути. Тому ми додаємо до нашої корзини покупок черговий, і хто був уважний, вже який по рахунку засіб. Вже така повненька моя корзинка, так. І він, я вам скажу, вже дев'ятий. Дев'ятий. І хочу перейти до крайнього продукту, який підготувала вам у цьому наборі. Це також, як на мене, неймовірна річ з серії Smart Life. Зараз в період, коли ми дотримуємося чи не дотримуємося хто як посту, ми дуже часто готуємо що? Рибу. Я дуже люблю смакувати рибу, але скажу чесно, коли її готуєш і на руках залишається оцей запах, який просто неможливо нічим вивести, або ж від цибулі залишається запах. Ну, це був просто такий треш, скажімо так, використаю таке сучасне слово. І яким моїм здивуванням було, просто неймовірне було моє здивування, коли я відкрила для себе оцей засіб, рідке мило також від серії Smart Life. Це просто вау-ефект. Одне дозування дозволяє вам, помивши руки, усунути абсолютно всі запахи. Скажіть, будь ласка, бачу, пишете мило. Чи є тут хтось такий, хто теж, як і я, полюбляє наш чудо-засіб, мило, який усуває будь-який запах з ваших рук?
Бачу, написало як мінімум двоє людей. Так, дякую вам за вогники, дякую. Дуже люблю це рідке мило, на даний момент користуюся, дуже гарний запах. Так, насправді запах неймовірний, легкий, такий ледь персиковий, я би сказала, але основне – текстура. Текстура – це мило моя любов, аромат персика, нагадує про літо, відмінно прибирає запахи і шкіра ручок чудова. Так, дякую вам, бо насправді, помивши руки цим милом, дійсно, навіть крему не потрібно. Тому що текстура самого мила густа, дуже гарно піниться і не потребує повторного нанесення. Крім того, зверніть, будь ласка, увагу, який тут об'єм. І я думаю, що якщо ви ще не звернули на нього уваги в каталозі, через те, що там фото менше, то подивіться, яке воно вживу виглядає. Тут цілих 500 мл. А це означає, що за бюджетною ціною, доступною ціною, вам буде тішити ваші ручки це мило, ну, як мінімум, ну, мені його вистачає до 3 місяців майже, тому що дуже і дуже трошки його треба, за рахунок дозатора це можна зробити. Так, бачу, що є в нас фаворити мила, вірніше, у вас фаворитом є дане мило, я дякую вам за відгуки. І хто був уважний, то, мабуть, ви помітили, що це наш 10-й продукт. А тепер скажіть мені, чи задумувались ви над тим, скільки може коштувати такий набір? Я скажу вам таку річ, я зараз вам покажу картинку, яку ми вам підготували, і повірте мені, ви будете дуже і дуже здивовані. Так от, такий набір у нас коштує всього лиш 1715 гривень, а це означає, що ви економите 1034 гривні. Це ваша вигода. Як можна її отримати, цю вигоду? Я обіцяла на початку ефіру, що я підкажу вам, як можна отримати нашу сироватку за вигідною ціною. Хто був вже уважний, читав уважно наші чати і комунікацію вчорашню, так, ви бачили, що в нас в пропозиції 80% є ось така сироватка. А це означає, що додавши всі товари, про які ми зараз поговорили, на останньому кроці ви маєте можливість скористатися і обрати для себе ось таку сироватку. Таким чином, вигода від цієї покупки збільшується в рази, скажімо так, і за 1715 гривень ви купуєте 10 продуктів. Це догляд розкішний преміум класу за обличчям, це ваш, скажімо так, мейк, губки і очі малюємо, і доглядаємо за волоссям, а також прибираємо у нашій хаті і наводимо шик і блеск. Як на мене, пропозиція чудова. І також я вам пропоную ще два набори, які ми для вас підготували і які ви обов'язково отримаєте в комунікації у своїх робочих чатах. Тут ми пропонуємо також ще пропозицію серії Люмі, так, і також товари з декоративної косметики. І знову ж таки економію вам демонструємо 937 гривень. Погодьтеся, просто розкішна пропозиція, як на мене. Самому, може би, і не звернув увагу сам консультант на це. А тут, дивіться, всього лиш 1595 гривень. Ось такий розкішний набір по догляду серія Люмі і наша чудова палетка, туш і демакіяж за допомогою серветок. І третій набір. Я думаю, ви зараз будете приємно потішені, так, тому що сьогодні ви згадували про часникову серію. І саме в цьому наборі ми запрезентували нашу часникову серію разом з олійкою і маскою для волосся, шампунь іде, так? І прошу звернути вашу увагу також, скільки тут корисних продуктів, і ваша економія виходить 842 гривні. Я сподіваюсь, для вас це приємна пропозиція буде і для ваших консультантів, і однозначно вона буде для вас корисною у наступні декілька днів, які ми маємо ще для того, аби успішно здійснити наші покупки, навіть не декілька днів, щось я так декілька. Сьогодні в нас 21, ми маємо ще цілих 10 днів. Тому поспішайте у свої робочі чати, використовуйте наші картинки для своїх консультантів і обов'язково скористайтеся пропозицією ви особисто. Скажіть, будь ласка, хто для себе який набір обрав з запрезентованих? Який набір вас зацікавив найбільше? Так, нагадую, в першому наборі в нас була серія Smart Life, у другому в нас була серія Lumi, так, такі основні акценти, а в третьому наборі в нас була часникова серія. Це так чисто для візуалу. Хто який набір для себе обрав би?
Поки що не готові мені відповісти. Окей, я сподіваюся, у вас буде час на те, щоб подумати, запрезентувати своїм консультантам, там, де серія по догляду Люмі, дякую. Там, де прибирання більше всього сподобався, дякую вам. Другий і третій, гарно, дякую. Так, я дуже вірю в те, що Smart Life, ну, нема в нас зараз фавориту по наборах, мене це тішить, так, кожен для себе обере те, що йому сподобається найбільше, але я впевнена в тому, що оця вигода, яку ми для вас підготували, показали візуально, точно допоможе вам зібрати великі замовлення і змотивувати на покупки також свої команди. Я дякую вам за увагу. Ефір наш вийшов коротенький, але я сподіваюся, дуже корисний. Усім бажаю гарних вихідних, які до нас вже дуже скоро прийдуть, так? І ефективно, результативно закінчити березень і потішити себе і своїх близьких чудовими покупками і вигодами. Усім гарного дня і спокійних, гарних вихідних!